Канал ерудит ком юа пропонує пройти тест на ерудицію. Питання і відповіді на найрізноманітніші теми. Нові випуски виходять щодня. Чекаємо вас на нашому каналі, будемо раді кожному вашому успіху. Що італійці називають мадоннарі? Мадоннарі – це малюнки на асфальті, витвори міського живопису, один із напрямів стріт-арту. Мистецтво мадоннарі прийшло з шістнадцятого століття. Свою красиву назву воно бере зі своїх витоків за те, що живописці того часу малювали на площах картини Мадонни. Що Піфагор називав царем приправ? Називали цю рослину також смердючою трояндою. Люди вважали, що саме плоди цієї рослини захищають від злих духів, а Піфагор називав її царем приправ. Саме цю рослину та її плоди дуже любив Піфагор і називав їх такою незвичною фразою. Без чого не приготувати традиційний віденський штрудель? Традиційний віденський штрудель робиться з найтоншого пласта тіста. Начинка штруделя – це яблука з цукром та корицею, а зверху посипається цукровою пудрою. Інколи подають штрудель зі збитими вершками та морозивом. Якщо ще до нього чашечку кави взяти, то це буде справжній австрійський сніданок. У якому жанрі творив Омар Хаям? Омар Хаям – це великий поет, а також видатний математик і філософ. Він творив у жанрі рубаї. Саме він довів цю віршовану форму до досконалості. У якому морі розташовані Соловецькі острови?
Соловецькі острови розташовані в самій мілководній частині Білого моря, прямо біля входу в Онезьку затоку. Острови ніби обрамляють вхід до неї з двох боків. Їх називають Західною і Східною Соловецькою Салмою. Хто першим довів періодичність появи комет? Цей астроном у тисяча шістсот сімдесят шостому — тисяча шістсот сімдесят восьмому роках склав перший телескопічний каталог трьохсот сорока одної зірки південної півкулі неба. У тисяча шістсот сімдесят сьомому році за спостереженнями проходження Венери і Меркурія по диску Сонця запропонував метод визначення відстані від Землі до Сонця. Йому належить відкриття періодичності появи комет. Комета Галлея, яку названо на честь цього астронома, добре видима неозброєним оком і повертається до Сонця кожні сімдесят п'ять сімдесят шість років. Вона є першою кометою, для якої встановили періодичність повернень. Який елемент отримав свою назву через синю лінію в його спектрі? Елемент індій названо за синьою лінією в його спектрі. Спектральна лінія була, як писали ті, хто відкрив цей елемент, індиго синього кольору. Тобто кольору барвника індиго. Індиго – різновид синього кольору, середній між темно-синім і фіолетовим. А ось сам барвник за старих часів добували з рослини індигофера, яка росла в Індії. З чого на масляному фестивалі у французькому місті Ментоне роблять величезні скульптури? Фестиваль лимонів – це традиційне свято, яке щорічно проводиться в Ментоні наприкінці лютого або на початку березня. У рамках фестивалю з цитрусових створюються різноманітні скульптури на певну тему. Скульптури з цитрусових можуть сягати кількох метрів у висоту. Як називається різновид широкої спідниці?
Різновид широкої спідниці – спідниця сонце. Вона називається так тому, що в розкладеному вигляді викрійка для неї являє собою велике коло з круглим отвором, рівним обхвату талії посередині. Хто з художників не взяв участі в першій виставці імпресіоністів? тисяча вісімсот сімдесят четвертого року Едуард Мане категорично відмовився брати участь у першій виставці імпресіоністів, яка проходила в Парижі. Деякі мистецтвознавці вбачають у цьому небажання художника ускладнювати стосунки з офіційним паризьким салоном і накликати на себе нові нападки критиків.